Для багатьох людей їхня перша мова, вони не вважають її рідною мовою. Тобто кримські татари, оскільки вони там народилися, багато хто з 90-х років, да, от особливо покоління 90-х, <clears throat> вони народилися в Криму, вони здебільшого проживали в російськомовному середовищі. Їхня перша мова, скоріш за все, багатьох, багатьох, я не скажу більшості, але багатьох, це, можливо або ймовірно, була російська мова. Але вони вважають своєю рідною мовою саме кримськотатарську. І я ділився цими своїми, ну, міркуваннями на сесії постійного форуму з іншими експертами з всіх регіонів світу, бо на постійний форум він складається з 16 експертів, <clears throat> які представляють або висвітлюють ситуацію з правами корінних народів у всьому світі. І, ну, більша частина експертів, там, особливо ті, що відносяться до корінних народів, вони зі мною погодились.